Як одна зламана мрія перетворила людину на тирана. Молодий, амбіційний пірат, що мріє стати королем піратів, присутній на страті найвеличнішого із піратів всіх часів Гол Ді Роджера. Згодом він дуже швидко здобуває популярність і отримує титул Шичибукая, але суворі моря Нового світу зламали крокодайла. Битва з Білоусом знищила мрію амбіційного пірата. В попередньому відео ес ем розглядали образ Куазона через призму любові та його власної справедливості. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Зазвичай я нічого не прошу у відео, але у цьому випадку відео бажано дивитися до кінця, поставити лайк та написати будь-який коментар, щоб нарешті алгоритми почали працювати. Потрібно набрати на цьому відео тисячу переглядів. Також можете переглянути інші розбори персонажів, щоб проштовхнути канал в алгоритмах. Отже, Сір Крокодайл виступає головним антагоністом арки Алабасти. І перша поява персонажа у позитивному ключі спрацювала б, якби ми не знали, що він насправді є лідером Baroque Works. Але сцена боротьби Крокодайла прекрасно демонструє настрої простого населення, яке тероризується піратами та й взагалі проживає не на плодючій землі. А тут ще й королівська стража запізнюється, і в цій ситуації дуже легко собі авторитет збудувати. В тебе репутація не просто пса уряду, а героя, який ще й тримає казино, у якому зливаються кошти. І ти такий сидиш собі рівно на дупі, але це і стало проблемою Крокодайла, так як той перестав розвиватися і перестав боротися. Ніхто не міг йому кинути виклик, всіх противників він моментально висушував. Всю брудну роботу виконували агенти, але це не відміняє організаторських здібностей Крокодайла. На початку появу новачка Крокодайл не сприймав серйозно, але ця зустріч змусила його вилізти із зони комфорту. Ода зіштовхує дві протилежні точки зору на друзів та мрію, яку треба досягти, незважаючи на всі труднощі. Але варто відмітити, що Луффі таки вдалося зламати смертю Ейса та повною поразкою від Куми. Але такий стан не був довготривалим, так як інші допомагають Луффі, на відміну від Крокі, який не довіряв нікому і вбивав будь-кого, хто із ним працював. Оді вдалося зробити не тільки цікаву арку, але й антагоніста, за яким буде цікаво спостерігати. Антагоністи арки Іст Блю теж цікаві, але, наприклад, проблематику Арлонга Оді вдалося повноцінно розкрити лише в арці Риболюдей. Багі я не беру в рахунок, так як він комплексний і важливий персонаж для сюжета. Вапол був просто гадом із мемною здібністю. Найбільш схожим і якоюсь навіть пробою пера був Курохадол із міні-арки Оселі Сайропа. Курохадол хотів провернути те ж саме, що й Крокодайл, тільки в маленькому масштабі, хоча мотивацією для здійснення плану стала втома від піратського життя і постійних втеч від вартових. Крокодайл же просто зламався.
Він представляє серйозну загрозу для мугівар, із якою вони до цього ще не зіштовхувалися. Навіть залишок армади Дона Крейга не вселяв стільки страху. У нас тут не просто пірат, а шичибукай. Від його імені здригаються стіни. Він має потужну організацію найманих вбивць. Ореол таємничності образу містера Ноль створює інтригу. Така ж інтрига, як і з босом Пасьйоне із Джоджо. Ну і це логія, перед якою Луффі у Локтауні не мав ніякого шансу. І тобі стає цікаво, а як же головний герой зможе протистояти такому матерому піратові. Але пряме протистояння почалося не з Луффі, а з Санджі. Якщо Луффі то груба сила, то Санджі це розум. Містер Принц випадково натрапляє на пункт незламності, а там і комфортна температура, і Wi-Fi є, де і ляпасів стерв'ятником Baroque Works, а після розмовляє з Крокі, збирає інформацію і змушує очечко крокодайла трішки зжатися. Вже після полону більшої частини команди Крокі стає жертвою маніпуляцій і як ідіот бігає за лжемістером Принцем. Це дає можливість Санджі пробратися і звільнити свою команду, а Крокі в типовий раз був виставлений ідіотом. Із цього дзвінка вже можна зробити декілька висновків. По-перше, крокодайл не терпить провалів і нечіткого виконання завдань. Ви прийшли до командира, доповіли, але виявилося, що інформація трішки неправдива. Крокі одразу вийшов по голову невдалого агента іншого, щоб знищити і просто не залишити ніяких слідів, так як на існування підопічних йому наплювати. Крокодайлу подобається потішити своє самолюбство, він грається роллю героя і навіть з посмішкою дивиться прямо на глядача. І щоб поєднати образ таємного боса мафії та пірата, Ода вирішив зробити незвичний дизайн. І мені подобається цей автор саме тому, що він, як і Міура, не обмежений у польоті фантазії і може створювати незвичні образи. О, так це ж озвучка One Piece. Переходь за посиланням і дивись з насолодою. Перше, що кидається в око, це його здоровенний крюк, який є в образі стереотипного пірата, тільки пов'язки не вистачає, який виконує роль зброї, дві насадки плюс меч, та ще й удари Міхоука може відбивати, а отже міцний. По-друге, це шрам на обличчі, по якому ти відразу зрозумієш, що то крокодайл. Ну й очі, такі маленькі і злі, як у крокодила. Вся ця крокодильщина не тільки закладена в імені, але навіть домашні улюбленці – це бананокроки.
що плавають та з'їдають тих, кому не повезло розгнівати боса. Ну а щоб відповідати статусу, він одягнув красивий багатий наряд, яким не була обділена й Ніко Робін. Ну і в аніме, як і у Міс Ол Сандей, у Крокі затемнений колір шкіри, на відміну від манги. Хоча це виглядало органічно, так як персонажі провели у пустелі декілька років. Чи спали Робін та Крокі? Сумніваюсь, тому що Крокі навряд чи би довірився комусь повністю. Але я думаю, Ода не замислювався над цим питанням, так як це шонен. Але є Віола й Дофі, відносини яких Ода охарактеризував як дорослі. Але це залишимо для відео по цим персонажам. Головна ціль – це пошук зброї Плутону. І за будь-яку ціну він готовий втілити свій план у життя, навіть пожертвувати цілою країною. І здавалося б, нічого такого унікального, але треба пам'ятати, що це один із перших шоненів нового типу, тому це топ. І це не слова, викинуті просто на вітер. Кожну свою дію крокодайл планує до дрібних деталей, він уважний до всього. Забрав ключі, щоб мугівари не звільнилися, чи, наприклад, практично неможливим зробив завдання по винищенню бомби. Крокодайл грамотно розпоряджається ресурсами, які в нього є. І він розуміє, як працюють бізнес-процеси, як потрібно розмовляти з підопічними. Ну і репутація грає на його руку, плюс фінанси. Луффи та Крокодайл зустрічаються вперше. Він розуміє, наскільки мугівари ідіоти. Вони повелися на його провокацію, особливо Луффи, який тільки кричав, що переможе Крокодайла. Але згодом Крокодайл сам бігав за Чопером, і вже його в цей раз переграли. Мугівара за гратами не сприймається серйозно. Його слова та гнів смішать Крокодайла. Ну а що мені зробить цей пацан? Але неочікувано для Крокодайла сутичка все ж таки сталася. По-перше, ми бачимо, що в них обох є спільний знаменник. Вони розуміють, що Віві не знає, що таке війна. В ній немає романтики, лише біль, насилля та кров. І одній людині зупинити буде ой як важко. Луффи довірився бажанням Віві, зрозумів, що країна – це люди, на відміну від Крокі, який не довіряв Накама. І Крокодайл наче такий увесь у планах, але три хвилинки все ж таки на бій витратить. Понтується. Ні, щоб шотнути та піти собі з миром, але ж ні. Він хоче познущатися над Луффи, щоб довести йому, що філософія головного героя не має сенсу, і захищати Віві і її країну – це дурна ідея, і в тебе взагалі нічого не вийде. Зіштовхнули лбами ідеалізованого мрійника і пірата, який нажерся лайна у житті.
Сам бій поставлений цікаво, різноманітність технік та абсурдність Луффі доведено до ідеалу. Луффі довів сам собі та крокодайлу, що все має сенс, як і люди, які населяють Алабасту. Вони унікальні і живуть заради майбутнього, і вірять, що прийдуть кращі часи процвітання. Символом виступає незламна юба і пошук води. Саме завдяки ній Луффі зрозумів, як можна зачепити крокодайла, який викинув малюка як сміття. Видно, що він помаленьку втрачає контроль, починає конфліктувати із Ніко Робін, називаючи її по імені. Але Крокі все одно продовжує вірити у свою перемогу і тріумф, вірити у свою справедливість. І це перша серйозна поразка Луффі, не мемна, коли він полетів під воду в Арлонг-парку. Тут герой був розбитий і вижив лише завдяки допомозі Робін. І здавалося б, у тебе все йде за планом, ти змусив ненавидіти народ Алабасти, викрав кобру, поселив сумніви у голови королівських воїнів, заслав агентів по обидві сторони, щоб по максимуму затягнути битву, підірвавши всіх разом. Як бачимо, на всіх етапах планування Крокодайл був на крок попереду, але й тут знову планом заважає Луффі, який знову виставляє Крокодайла ідіотом і викликає сміх у Ніко Робін. Його вже і так пошмагала поразка і знищення мрії від великого пірата, так ще й нахал приходить і давай тут розповідати, що і як робити. Ми бачимо вперше такі яскраві емоції від Крокі. Він, як і Сасорі, не любить очікувати. Слабак не може казати про справедливість, а отже Луффі не правий, так вважає Крокодайл, бо він сам був слабким, тому і програв. Відповідно, його справедливість і цінності вже не мають сенсу. Але і тут він не добиває Луффі, відмазуючи, що йому треба спішити. Звісно, це може бути кліше, типу злодій не добиває героя, а може Крокі не хоче вбивати мрійника, яким сам був. Ще як варіант, він хоче, щоб Луффі зрозумів, що він не правий і розчарувався у мрії. Крокодайлу важливо, щоб звіт про результат був прозорим і відповідав би поставленій меті. В іншому випадку смерть. Крокодайл не ідіот і вміє розбиратися в людях, тому й атакував Робін, не дивлячись на її корисність. Так він дав Багі гроші і з Міхоком покоришився. Все це випливає із сюжету Алабасти. Може, у нього щось в минулому сталося? Бо нам, на жаль, невідомий повний бекграунд минулого Крокодайла. Саме тому Дофламінго є для мене більш цікавим як антагоніст, аніж Крокодайл. В третьому фінальному раунді Луффі використовує власну кров, чим знову дивує Крокодайла настирливістю та жагою досягнути цілі. Той використовує свій крюк як символ признання, але все одно програє. Програє тому, що перестав у себе вірити. Тріумф не вдався, операція Утопія провалилась. Алабаста вистояла, її людям треба буде знову знайти шлях до порозуміння. Шичибукай був повалений і відправлений за грати. Можна сказати, що крокодайл втратив мрію другий раз і остаточно здався. Він не хотів звільнятися, хоча був шанс, коли колишні підопічні прийшли за ним. І сокрита мрія крокодайла продовжувала жити. Він мріяв стати королем піратів, хоча й був зламаний. Типу, на що кудись виходити, в цьому немає сенсу. Сама перемога Луффі над крокодайлом виглядала в цілому рояльно. Типу, видно, що вони на різних рівнях, але на відміну від битв після таймскіпу, Луффі використовує розум і кмітливість, наприклад, воду і кров. У битві з Енелем відключив мозок, і це цікаво, тому що герой перемагає не тільки тому, що він завзятий, але й тим, що мозком думає, створює цікаві ситуації, та й сам фінальний панч, який піднімає Крокі під класичну музику наверх, не був кліше всередині тайтлу, бо після таймскіпу Ода любить давати Луффі як засіб досягнення цілі фінальний панч, і це просто надоїдає глядачам. Проблема з балансом крокодайла доволі цікава, і ми її теж обговоримо. Як ви всі знаєте, після таймскіпу фокус зміщується з плодів до хакі, як універсального способу боротьби. Ось тобі хакі озброєння проти плодів та імбова королівська. І на їх фоні логії, які так імбували до таймскіпу, виглядають все ж таки не такими потужними. Смокер в Марінфорді легко переміг Луффі, а отже перемога над крокодайлом – це сюжет. Але для мене це менш важливо, так як я читаю One Piece заради сюжету і битви поглядів. Плюс кожний статист оволодів волею, крокодайл її немає, хоча він насправді потужний пірат, і типу якби у нього було хакі, то у Луффі взагалі б не було б і шансу. Плюс винагорода крокодайла замала, тому що тоді Ода ще й представити не міг, що вісімдесят лямів це взагалі ніщо. А ось вже після таймскіпу зовсім інша справа. Тайтл, звісно, не ідеальний, як і будь-який. І за стільки років, скільки він виходить, придумати щось без ляпів і дир чи без зміни концепції практично неможливо. Тим паче, наскільки я знаю, Ода не планував робити One Piece довгою історією, але, як бачите, все пішло не за планом. Здавалося, після Алабасти ми забудемо про крокодайла, але Ода почав його витягати із закромів. Спочатку на обкладинках показував, що той не хоче збігати з тюряги, та й взагалом якось переосмислює своє життя. У нього навіть вірний товариш з'явився, Дасбонс. Але зміни помічаєш якраз в моїй найулюбленішій арці Марінфорді.
久しぶりだな、麦わら。
Герої опустилися на шостий рівень Імпела, де й ми знову зустрілися із Крокі, який один із небагатьох, хто не проронив не слова під час тортур. Крокодайл обіцяє допомогти, бо без нього ніяк. Його мета – помста. І потенціал до знищення нікуди не зник. Ну і розмова з Іванковим стала причиною створення мемної теорії, основа якої це те, що він мати Луффі. Мати Луффі ніколи не з'являлась в сюжеті. Ну і додайте моменти, коли Крокі слідкує за Луффі в газетах, постійно захищає його у Марінфорді, присипте трішки ес пе ге есом, ось і вийде така теорія. Навряд чи б крокодайл так злився б на розкриття таємниці, що його контрить вода. Тут дійсно щось глибше. Або ж Крок був окамою, і він соромиться цього. Оце був би цікавим варіантом. І дійсно, після магічного прочухана від Луффі і провалу плану Утопія, крокодайл змінився на краще. Але він не став іншим персонажем, як Обіто. Він продовжує бути таким же пафосним генста, який на всіх дивиться як на лайно, але видно, що він реабілітувався після поразки. Крокодайл не бачить авторитета і тому може кинути виклик будь-кому, навіть лицарю моря Джинбею. Крокодайл зустрічається із різноманітними особистостями, які уж дуже сильно на нього схожі. Маршал Ді Тіч жертвує титулом Шичибукая заради своєї цілі. Правда, Крокі не цікаві деталі, але тут можна прослідкувати шлях Крокодайла, який був готовий захопити країну, яка належала до світового уряду, і відповідно він зрадив би тих, на кого працює Шичибукай. Він навіть за Дасбонсом прийшов. Крокодайл із Алабасти так би не вчинив. Він побачив на прикладі Луффі, що все ж таки є альтернативний варіант побудови команди. Він не визнає авторитетів, Дофламінго для нього не рівний, а просто людина, яка огидна йому. Є думка, що в ньому Крокі бачить старого себе і від цього йому огидно. Такий теж варіант має право на життя. Але ось ця вся хімія із Дофламінго, коли той ревнує Крокі і починає на нього злитися, прям відчувається атмосфера боротьби данжен майстрів. Прийшов кинути виклик Вайтбірду, а по факту допоміг Луффі. Наскільки крокодайл хоробрий та сильний, що кинув виклик найсильнішим і показав, у кого тут сталеві яйка. Головне, щоб вартові, які запекли його у в'язницю, не насолоджувалися тріумфом, ну й в якійсь мірі спасінням Ейса Крокі продемонстрував не тільки свою силу і безстрашність, але й відплатив борг Мугіварі. Завдяки йому той вийшов все ж таки на волю. І здавалося б все. Ода розкрив персонажа, показав, як він змінюється, все й все, що в нього топовий, але тут неочікувано Крокодайл створює крос-гільдію, лідером якої формально виступає Багі, і навіть тут він сам собі не зраджує. Крокі був дуже злий від того, що всі вважають саме Багі Йонко і головним. А як ми всі знаємо, наш чолов'яга не любить підкорюватися і ходити під кимось. Але завдяки Міхоуку той остужує свій пар Бо вигідно, коли на когось все спихують, а ти такий собі сидиш у тіні і кайфуєш. Справедливу винагороду видали. Знову показали, що крокодайлу не подобаються зради, і він не довіряє нікому, як і Михайлу. Але яка ціль у Оди? Буде цікаво подивитися на реалізацію крос-гільдії, і сподіваюсь, ми нарешті дізнаємось, який такий секрет є у Крокобоя. А який ваш найулюбленіший антагоніст One Piece? Дякую за перегляд і вафайль!